Ви запитували, який кращий сімейний автомобіль обрати: Audi Q сім дванадцятих-тринадцятих років чи Tiguan тих самих років. Давайте розбиратися. Audi Q сім дванадцятих-тринадцятих років можна в середньому в хорошому стані купити там в районі трьох-чотирьох тисяч. Без урахування ремонту вони будуть в нас в Україні орієнтовно одинадцять-дванадцять, але це варіанти, які з незначним пошкодженням. Готовий можна робити в районі тринадцяти, пробувати вже готовий повністю автомобіль. Що можна сказати? Великий, місткий, е, комфортний, але це вже в нас автомобілю більше ніж десять років, обслуговування не буде дуже дешевим. Volkswagen Tiguan тих самих років в середньому можна купити в США в районі двох тисяч. З урахуванням доставок, розмитнень, платежів автомобіль буде в десять-дванадцять тисяч, в залежності від пробігу, пошкоджень і так далі. Непоганий варіант, значно буде в ремонті дешевший і простіший, ніж Audi Q сім. Це вже обирати вам. Що би я порадив від себе, щоб не за всі гроші великий просторий автомобіль відносно свіжих років з недорогим обслуговуванням. До вашої уваги Dodge Journey. Рекомендую брати з двигуном три і шість, так як вони навіть беруть менше, ніж два і чотири. Так само вони йдуть на кращих комплектаціях, вони йдуть переважно семимісні. Це великий місткий автомобіль, на який без проблем стає газ, який недорогий в обслуговуванні. Відносно свіжих років, це можна вісімнадцятих років робити такого плану автомобіля в дванадцять-тринадцять тисяч повністю готових під ключ. Тому рішення залишається за вами. Зі свого боку ми можемо проконсультувати, підсказати, допомогти з вибором. Тому звертайтесь в компанію Intertrade, привеземо автомобіль вашої мрії не за всі гроші.